Подорожуючи нашою прекрасною країною, ти завжди відкриваєш для себе щось нове. А чи не романтично сидіти ввечері біля багаття, співати пісні та дивитися на зоряне небо? Але навіть найдосвідченішим мандрівникам потрібен відпочинок. Ти встановлюєш намет і з'являється рівнобедрений трикутник, який весь цей час мандрував у твоєму наплічнику. Що це за такий особливий трикутник і які таємниці він приховує? Дізнаєшся за мить. Рівнобедреним називається трикутник, у якого дві сторони рівні. Ці дві сторони називають бічними, а третю – основою. Наприклад, у трикутнику КЛМ сторони КЛ та МЛ є бічними, а КМ – основою. Рівнобедрений трикутник має ще багато таємниць. Наприклад, вершину, у якій перетинаються бічні сторони, називають вершиною трикутника. Кут L називають кутом при вершині, а кути К і М називають кутами при основі. Окремим видом рівнобедреного трикутника є рівносторонній, у якого всі сторони рівні. Маємо для тебе задачу, в якій поєднуються ці два види трикутників. Як саме, зараз дізнаєшся. Зображені на екрані трикутники мають одну особливість. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює бічній стороні рівнобедреного трикутника. З'єднаємо ці трикутники так, щоб збіглися їхні найближчі рівні сторони. Основа рівнобедреного трикутника становить 5 см, периметр рівнобедреного трикутника 17 см. Зупини відео і знайди периметр рівностороннього трикутника. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сумі довжин усіх його сторін, а сторона CD дорівнює стороні DF за означенням рівнобедреного трикутника. Позначимо бічну сторону як х сантиметрів. Тоді периметр трикутника CDF можна записати так: 2х плюс 5 дорівнює 17. Розв'язавши це рівняння, отримаємо, що сторона DF має довжину 6 см. Оскільки трикутник DEF рівносторонній, то його периметр рівний довжині сторони трикутника, помноженій на 3. Тож у відповіді маємо 18 см.
Розгляньмо детальніше властивості рівнобедреного трикутника. І перша теорема, яку ми сьогодні доведемо, властивість кутів рівнобедреного трикутника, звучить так. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Щоб довести це, проведемо бісектрису кута Т. Вона перетинає сторону СР у точці Б. Як бачиш, утворюються два нових трикутники СТБ та РТБ. Довівши, що вони рівні, ми отримаємо рівність потрібних нам кутів. Що ми можемо сказати про ці трикутники? Бічні сторони СТ та ТР є рівними за означенням рівнобедреного трикутника. Сторона ТБ спільна. Оскільки ТБ бісектриса, то вона ділить кут СТР навпіл, тобто кути СТБ та РТБ рівні. Отже, трикутники СТБ та РТБ рівні за першою ознакою рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Звідси випливає і рівність відповідних кутів ТСР та ТРС. Теорему доведено. Маємо для тебе цікаву задачу. Відомо, що медіана LM трикутника КЛН дорівнює відрізку КМ. Доведи, що кут КЛН дорівнює сумі кутів К та Н. Невеличка підказка. Застосуй щойно доведену теорему. Оскільки LM – це медіана, то вона за означенням ділить сторону КН навпіл. Це значить, що сторона МН дорівнює стороні КМ, а згідно з умовою і стороні ЛМ. Ми отримали два рівнобедрених трикутники, а зі щойно доведеної властивості ми знаємо, що в таких трикутниках кути при основах рівні, а тому кут ЛКМ дорівнює куту КЛМ, а кут ЛНМ дорівнює куту НЛМ. Отже, сума кутів ЛКМ та ЛНМ дорівнює сумі кутів КЛМ та НЛМ, а сума кутів КЛМ та НЛМ дорівнює куту КЛН. У результаті маємо, що кут КЛН дорівнює сумі кутів К та Н, що й потрібно було довести.
Наступна теорема стосується незвичайної властивості бісектриси рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Спершу нам потрібно довести рівність трикутників АБД та АЦД, на які бісектриса ділить трикутник АБЦ. Таке доведення в цьому відео ми з тобою вже використовували. Зупини відео і спробуй виконати це доведення самостійно. Пройдімося разом по доведенні рівності трикутників АБД та АЦД. Варто взяти до уваги, що назви сторін, кутів і трикутників можуть читатися по-різному. Головне – це записувати вершину кута в центрі його назви, а рівні елементи в трикутниках позначати відповідними літерами. Повернімося до доведення. Сторона АБ дорівнює стороні АЦ згідно з означенням рівнобедреного трикутника. Кут БАД дорівнює куту САД, оскільки АД – це бісектриса кута БАЦ. Сторона АД спільна. Тобто трикутник БАД дорівнює трикутнику САД за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами і кутом між ними. Отже, першу частину ми довели. Тепер потрібно довести, що бісектриса, проведена до основи трикутника АБЦ, є медіаною. Медіана, згідно з визначенням, має ділити навпіл сторону, до якої її проведено. А оскільки трикутники БАД та САД рівні, то й відповідні сторони в них рівні. Тобто БД дорівнює СД. Отже, АД – це медіана трикутника АБЦ. Залишилося довести, що бісектриса, проведена до основи трикутника АБЦ, є висотою. Зупини відео та з огляду на рівність трикутників БАД та САД спробуй довести це самостійно. З рівності трикутників БАД та САД випливає рівність відповідних кутів. Отже, кут АДБ дорівнює куту АДЦ. А оскільки разом вони утворюють розгорнутий кут БДЦ, то кожен із цих кутів дорівнює 180 градусів поділити на 2, що буде 90 градусів. Отже, АД – це висота трикутника АБЦ. Теорему доведено.
Доведені теореми є властивостями рівнобедреного трикутника, та якщо переформулювати їх у зворотному порядку, то вони перетворюються на ознаки рівнобедрених трикутників. Ці ознаки дають змогу з'ясувати, чи є трикутник рівнобедреним, коли немає можливості виміряти його сторони. Що ж це за ознаки? Трикутник є рівнобедреним, якщо два його кути рівні, його медіана є висотою, його медіана є бісектрисою, його бісектриса є висотою. Запам'ятай, рівнобедреним називається трикутник, у якого дві сторони рівні. Окремим видом рівнобедреного трикутника є рівносторонній, у якого всі сторони рівні. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Дякуємо, що залишаєшся з нами, і чекаємо на твій лайк та підписку. Пам'ятай, що ми завжди готові відповісти на всі твої запитання та допомогти з будь-якою складною темою.